Всім привіт, мене звати Юля, я мешкаю зараз в Чорногорії, в місті Бар. Сьогодні я приїхала в Подгорицю, тому що мені мають ставити імпланти. Я зазвичай біжу в церкву, але сьогодні четвер, літургії не буде, тому я піду пізніше, ну, піду в будь-якому випадку, зайду. Зараз, напевно, трішки вам познімаю базар, тому що ви просите. Магазини все рівно, пів восьмого ранку зачинені, а базар, я думаю, що працює. Такий класний запах скошеної трави просто. Тут дерева розцвіли. Базар працює з шостої ранку до чотирьох в неділю і по святам з шостої ранку до трьох. А верхній поверх, тобто ну, другий поверх і торгівельний центр з восьми ранку до восьми вечора, в неділю з шести до трьох. Спускаємось униз. І тут як дерево розцвіло. Якісь виїмка, не знаю, хто там присів. Базар повним ходом. Вже, будь ласка, кептарочки. чотири євро полуниця, євро п'ятдесят апельсини, яблука євро двадцять, цибулька два, помідори два п'ятдесят. По чотири євро така краса. Бузок. До речі, біля мене пах сьогодні бузок, а я так і не побачила, де він пах. Потихеньку починають розкладатися на базарі. Ну, зараз вже практично восьма година. Хоча базар працює з шостої. Зелень. Фасулька. Скільки коштує парадайз? шість євро. Ось такі. Я розумію, що ці дешевші, я просто вирішила запитати саме чері. Квітів море. Взагалі такий зелений куточок. Ну, я вам скажу, восьма ранку людей практично немає. Младі. А молода картопля євро вісімдесят, клас. Це домашня євро двадцять і така євро тридцять. І відразу п'ять кілограм, шість євро, п'ять. Можна, щоб не набирати, взяти. І ця молода євро вісімдесят. Ну, таку маленьку не беріть молоду, вона дуже несмачна. Можливо, тут якось по-іншому ні. Вже якщо молоду, то беріть побільшу. Євро вісімдесят, ну вона вже вбита ця. Банан... Банана коліку коштує? Півтора євро банани коштують, два тридцять коштують помідори. Не першої свіжості. Слухайте, ну тут огірочки так собі нормально. Коліку коштує? Євро тридцять. тридцять, Юля переклала. Зелень гарна. Слухайте, бузок продають чи що? Я думала, їх так просто поставили для краси. Я так розумію, що бузок продають, напевно. Цікаво. Перший раз бачу, що продавали. Можливо, там земля, щоб розсаджувати.
Парадайз? Це парадайз?
Yes.
Koliko коштує?
osamdeset centi te je jedna čaša.
Угу. Одна чашечка помідорів коштує вісімдесят центів. А,
Šampinjon?
да.
Četiri i po.
чотири з половиною євро за кілограм. Ну, прям гарні дуже. А цибулька?
E, luk vam je po dva i po eura.
Лук. Два з половиною євро коштує. Один кілограм?
Kilo, kilo, da.
Да, кілограм. Два з половиною євро. Угу. Парадайз?
Paradajz dva i po.
Два з половиною. А це?
E, on vam je po dva i po isto. Isto vam je cijena.
Да, я поняла, всі, вона сміється, каже, всі одинакові ціні.
<laughs> Dva i po. Salata dva.
Два з половиною, салати також два з половиною. А це
E, spanać vam je dva, dva i po.
теж два з половиною. Це ж, угу, деколи, деколи два, деколи два п'ятдесят, в залежності, я думаю, якщо ви багато набираєте, то вона віддасть за два. Це шпинат, а це, це ж, ні, як називається?
Kupus jedan euro. Dva i po. Raštan. Raštan.
Рашта це? А, таке щось нове рашта. Кувам чи салат?
E, može, ne, kuvanje. Kuvanje, sarma.
Кувані. А, сарма. Коротше, це можна трішечки відварити і закручувати сарму. М'ясо, да, пілав.
Da, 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 da. Da.
Можна м'ясо завертати, можна плов, ну, рис завертати. Угу, я навіть не знала.
Kupus jedan euro.
Один євро, одна штучка, один комод, а кілограм. За один кілограм капусти одне євро. А є...
Jabuke euro i po.
Один з половиною яблучки, а полуниця?
A, jagode su po četiri eura.
Ягода. чотири євро. Пам'ятаєте, так, полуниця по-чорногорськи буде ягода.
Jedan kilo.
Тут, наприклад, розсада коштує один євро. Полуниця, одна така маленька коробочка, коштує один євро. Ну, це класно, вона вже дає плоди. Тобто ви розумієте, що вона точно буде давати плоди. Укропчик. Так, напевно, навіть краще купувати. Насіння купив, росте, не росте, не зрозумієш. Бабура.
Jedna dvadeset centi.
Да. Да, двадцять копійок одна така штучка. Бабура. Треба буде глянути, що таке бабура, я не знаю. Угу.
Da mahnem.
<laughs> А це у вас це розсада, так?
sedamdeset centi.
сімдесят, це парадайз?
Jeste.
Так, це угу, сімдесят копійочок отаке.
sedamdeset centi. To je rani.
Угу. Яблучар. Вала. А оце що таке? Що це? Це крастовац. Це огірочки.
sedamdeset centi sve u ćošku.
Все. Угу. Све – це все. сімдесят копійок. А це тиквочка, теж сімдесят копійок. А це?
trideset centi.
Це тридцять копійок. А що це таке?
Paprika, babura.
Ага, паприка. Перчик.
A ovo je ljuta.
Ага, а це гостра, люта. Теж тридцять копійок. І теж іде полуниця. З цієї сторони квіточки живі. Дуже гарні букети тут роблять просто кожен день. Дівчатка. Здраво. Є, звичайно, і на кладовища, які можна віднести. Вони якось не ділися. На поклон вони несуть свіжі квіти, а на гроб несуть штучні. Хто знає, напишіть, будь ласка, в чому різниця. І тут квіточки такі гарні, дуже гарні запахи. Скільки кошта?
Pasulj, pet eura.
Фасоль. Угу. п'ять євро, а тут є один кіло, картопелька євро тридцять, а молода
Kilo, jedan kilo. Mlada je dva eura.
два євро коштує.
Euro i dvadeset ovako ima, ima nešto si.
Там можна в пакетах вже, вже взяти, а от білий лук шість, а парадайз
Šest eura. Paradajz je tri evra.
три євро коштує. Бачите, різні ціни всюди. Хвала. Окуляри по шість євро. Які хочете, будь ласка. Всі фірми, всі фірми. Оце ж вони полюбляють. дев'ятнадцять двадцять і тринадцять шістнадцять. Де лише можна, там стоять спеціальні сітки, щоб закинути м'яч. Навіть там, де їздять машини, вони стоять. Я не знаю для кого. Купила собі ось такі шкарпеточки по п'ятдесят копійок. Ні, ось такі. Це гірша якість, це якісь, ну, дуже вже такі паперові. Навіть в аутлеті вони там коштують дорожче, ніж євро. Я тоді хотіла сюди забігти, але вже мої приїжджали, я не встигла. І такі теплі тут є. Корзиночки чотири тридцять і три двадцять, і по три євро є. Дивлюся, може на Пасху я якусь корзинку знайду. Якісь лопаточки по євро. Не треба, не треба. Юля, переверни. Ситочка. Це я навіть не знаю для чого. Напевно, пирожки забирати. І такі ситочка. Ну, це зазвичай для чаю е, турецького, якщо крупиночки, щоб не падали. До речі, альо, в тебе ж турецький чай. Я думаю, у мене закінчився чай. Так в мене ж є такий. Але валянок, я забула зовсім. Коробочки. Ой, це ж ми любимо дівчата, це все нам коробочки. Ну, але це, ну, дорогі, це не дешеві. Що дуже дорого. Коробочка дев'ять п'ятдесят, просто паперова. І трості, можливо, комусь треба, шість п'ятдесят.
І тарілки. Я, до речі, вчора купила в Джумбо одну. О, тут ще дешевше, сімдесят копійок, вісімдесят. І біленька навіть. Супер. І тазики три євро, два, два п'ятдесят. Мамочка. А цих боксів скільки? три двадцять і чотири двадцять. три, п'ять євро, два п'ятдесят, два, три тридцять. Тобто органайзери ці вісім двадцять. Хто шукав органайзери? Да, в Джумбо, от кажу, дуже багато. Ну, мені здається, що тут навіть дешевше. І тут для кухні все. Щось я не дуже можу зрозуміти, як воно працює. Ну, тут... Зрозуміло, так, Юлія, якщо щось не, не ясно, то вона просто його викидає. Це просто. Ага, ну ось для льоду можна купити різні формочки. Не можу. Ну, літом, до речі, дуже класно, щоб було на запас. Тому що мені, наприклад, ніколи не вистачало однієї пластинки. І по дванадцять євро такі кувшини. Юля, тобі для води просто. Оце по-любому треба, тому що якщо випікати хліб, треба ж якось просіювати борошно на око. Ну, теж можна. Ой, все. Підноси, які хочете, і по євро шістдесят. Це щоб для посуду євро двадцять. Чашечки в дорогу. Для кави турочки сім, сім шістдесят, вісім, дев'ять. Для випічки форми чотири, чотири п'ятдесят п'ять. Каструлі чотирнадцять, дванадцять, п'ятдесят, сімнадцять, шістдесят. Оцей посуд я бачила в Цюнгу. І мені здається, навіть ціни точно такі самі, не дешевші. Просто що це все в одному, знаєте. Так, те бачив Джумбо, те бачив Цюнгу, а тут все разом. І таке все для спецій. По дев'ять євро корзини такі, мені здається, це дешевше, ніж в Окові там, чи в Кіпсі по десять, там по сімнадцять, якщо я не помиляюсь, по десять тут. Угу. По вісім взагалі. Качалки чотири шістдесят. Молоточки, склянки, ромашка три п'ять євро. Що не дуже зрозуміло, як це. Чашки по два п'ятдесят, по євро вісімдесят. Знову по два п'ятдесят. А це що таке? Це ж такий термос чи що?
До речі, склянки тут не дуже дорогі. Бачите, дев'ять п'ятдесят, шість штук. Ці по вісім, ці десять, шість штук. Так, якщо ми бачите вчора одну дванадцять євро. Ну, трішечки відрізняється скло, але в принципі, так. Зараз, можливо, не у всіх є багато грошей. Такі по п'ять євро. Коробочки, по сім євро полички. Смітнички вісім п'ятдесят, чотири п'ятдесят. Зверху теж якийсь пластик для води. Просто носити і, по-моєму, термоси там теж є по шість п'ятдесят. Пергаментний папір одним кілограмом продається. Ну, я думаю, можливо, так дешевше. І є різні, бачите, більше, менше. Наприклад, п'ятдесят метрів, тридцять сантиметрів ширина, п'ять євро. шість таких ложечок три євро. Такі маленькі виделочки. Ці три п'ятдесят. Теж, я думаю, по шість. Ой, мені так подобаються такі ложки, не знаю чому. Десертні. чотири євро. Їдемо наверх, подивимось. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості. І, звичайно, пишіть, що вам цікаво, щоб я познімала. Бажаю всім перемоги нашій ненці Україні. Цілую та Ізраїлю.